Чарівні історії про фей. Історія друга. Хованки. У хованки феї можуть грати зранку до вечора. Якщо вони починають гру після сніданку, то швидше за все забудуть і пообідати, і повечеряти. Феї ховаються у найнесподіваніших місцях. І під гілкою берези, і на квітнику з трояндами, і на квітучому лужку, і на морському березі, і на лісовій галявині, і навіть у порожній склянці. Якщо, звісно, це склянка з-під солодкого полуничного сиропу. Іноді феї ховаються в наперстках, що зберігаються в бабусиному кошику для рукоділля. Іноді їх можна знайти на полиці з маминими кремами для обличчя. Перевернуті відерця на садовій доріжці, салатне листя на грядці або лісовий гриб-боровик теж добрі для хованок місця. Зазвичай одна фея водить, інші з тихим писком і сміхом розлітаються хто куди. Фея, яка водить, голосно читає лічилку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Полетіла вас шукать. А потім вона летить шукати своїх подруг. Феям дуже подобається ховатися. А ще більше їм подобається, коли їх знаходять. Тоді вони дзвінко сміються і розсипають свій блискучий пилок. Одного разу фея на ім'я Дзвіночок сховалася в дуплі великого дерева. Там було тепло, і скрізь лежали м'яке пір'я та клаптики тканини. Тут мене ніхто не відшукає, раділа Дзвіночок. Вона тихо хихотіла, уявляючи, як фея, що водить, знайде всіх подружок одну за одною. І потім вони разом полетять шукати її. І, можливо, навіть почнуть хвилюватися.
А дзвіночок раптом вилетить їм назустріч із дупла з веселим криком. Ага, не знайшли, не знайшли. Фея так замріялася, що не помітила, як задрімала. А коли прокинулася, просто на неї сердито дивилося кошлате чудовисько з великими круглими очима та довгим дзьобом. Сподобалась казка? Дивіться продовження історії у наступному відео. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.